Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Тема нашого уроку – жорсткість води. Сьогодні ми отримаємо інформацію про жорсткість води та дізнаємося про способи усунення жорсткості води. На виробництві, у побуті майже завжди використовують прісну воду. У ній містяться невеликі кількості різних йонів, серед яких катіони кальцію і магнію. Наявність цих йонів зумовлює так звану жорсткість води, властивість, яка спричиняє певні проблеми під час її використання. За умов використання жорсткої води витрачається значно більше мийних засобів, утворюється накип на посуді та нагрівальних приладах. Мило у жорсткій воді утворює мало піни, що не сприяє відокремленню часточок бруду від поверхні тканини. Складники мила, аніони карбонових кислот пальмітинової та стеаринової, взаємодіють з йонами кальцію і магнію з утворенням нерозчинних сполук. Під час прання такі сполуки осідають на тканині й погіршують її якість. Розрізняють два види жорсткості води – тимчасову та постійну. Тимчасова або карбонатна жорсткість зумовлена наявністю у воді розчинних гідрогенкарбонатів кальцію та магнію. Вода, яка завжди містить незначну кількість розчиненого карбон-4-оксиду, протікає крізь гірську породу, що складається з нерозчинних карбонатів. Під впливом карбонатної кислоти вони перетворюються на розчинні гідрогенкарбонати. Постійний рух води спричиняє вимиванню порід, утворення печер, сталактитів та сталагмітів. Карбонатну жорсткість усувають кип'ятінням. Середні карбонати, осаджуючись, утворюють так званий накип у системах водяного опалення, парових котлах. Це погіршує теплообмін, зменшує пропускну спроможність тепломагістралей. Є хімічні шляхи усунення тимчасової жорсткості, додавши до води невелику кількість гашенного вапна, вапняковий метод, чи кальцинованої соди, содовий метод. Постійна або некарбонатна жорсткість води зумовлена наявністю у воді сульфатів і хлоридів кальцію та магнію, а також феруму й мангану.
Усунути постійну жорсткість води кип'ятінням не можна. Цього досягають додаванням до неї кальцинованої соди, содовий метод, або натрій ортофосфат, фосфатний метод. Сода і ортофосфат усувають не лише постійну, а й тимчасову жорсткість води. Незначна кількість іонів натрію, яка потрапляє при цьому у воду, не впливає на її технологічні якості. За сумарною концентрацією іонів кальцію і магнію визначають загальну жорсткість води. На деяких виробництвах для усунення жорсткості води використовують особливі речовини – іонно-обмінні смоли. Це тверді високомолекулярні полікислоти чи поліоснови. Іноді у воду, яку застосовують для технічних потреб, додають реагенти, що зв'язують іони кальцію і магнію у розчинні, стійкі до підвищення температури сполуки і цим запобігають утворенню накипу. Такі реагенти використовують при експлуатації пральних і посудомийних машин. Видалити всі розчинені солі з води можна, застосувавши перегонку й отримавши дистильовану воду. Бажаю вам успіху!